Убити пересмішника Гарпер Лі – це глибокий та проникливий роман, дія якого розгортається у вигаданому містечку Мейкомб, штат Алабама, в 1930-х роках, у період Великої депресії, де через призму дитячого сприйняття маленької дівчинки Джин Луїзи Фінч, відомої як Скаут, розкриваються складні соціальні та моральні проблеми того часу, зокрема расова нерівність, упередження та несправедливість, що панують у південному суспільстві. Скаут разом зі своїм старшим братом Джемом та другом Ділом проводить літо, досліджуючи навколишній світ, граючи в ігри та розгадуючи таємниці, однією з яких є загадковий сусід Буредлі, який живе в ізоляції та стає об'єктом їхньої дитячої цікавості та страхів, а їхній батько, Аттікус Фінч, шанований адвокат, є взірцем моральності та справедливості, який виховує в них повагу до людської гідності та вміння бачити добро в кожній людині. Центральною подією роману є судовий процес над темношкірим чоловіком Томом Робінсоном, якого безпідставно звинувачують у зґвалтуванні білої жінки, де Аттікус, незважаючи на громадський осуд та расову ненависть, береться за захист Робінсона, демонструючи свою непохитну віру в справедливість та рівність перед законом. І цей процес стає для Скаут та Джема важливим уроком про расизм, упередження та моральну відповідальність. Роман показує, як діти поступово усвідомлюють жорстокість та несправедливість світу дорослих, спостерігаючи за расовою дискримінацією та лицемірством, що панують у їхньому містечку, і вони вчаться розрізняти добро і зло, розвивати емпатію та співчуття до інших людей, незалежно від їхньої раси чи соціального статусу, а також дізнаються про важливість моральних принципів та необхідність боротьби за справедливість, навіть якщо це означає йти проти течії. Історія Буредлі, який спочатку здається дітям страшним і небезпечним, але згодом виявляється доброю та чуйною людиною, показує, як легко можна помилитися, судячи про когось за зовнішністю чи чутками, і як важливо мати відкрите серце та готовність побачити в кожній людині її внутрішню красу. Убити пересмішника – це не лише історія про расову несправедливість, а й роман про дитинство, дорослішання, втрату ілюзій та пошук власної ідентичності, де Гарпер Лі майстерно передає атмосферу південного містечка 1930-х років, створюючи живі та правдоподібні образи персонажів, а також порушує важливі моральні та соціальні питання, які залишаються актуальними і сьогодні. Роман нагадує нам про необхідність боротьби з упередженнями та дискримінацією, про важливість емпатії та співчуття до інших людей, а також про силу моральних принципів та необхідність захищати справедливість, навіть якщо це означає йти проти течії, і він показує, як важливо виховувати в дітях почуття справедливості та поваги до людської гідності, щоб вони могли стати гідними громадянами та побудувати кращий світ.